Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Іграшки оберігаю, з ними дуже гарно граю. Диференціація звуків Л, Р.
Привіт, діти! Я прийшов до вас погратися. Мені так сумно сидіти на полиці. Я приніс цілу коробку своїх іграшок. Зараз я вам покажу, що я приніс.
Діти, давайте поближче розглянемо, що в коробці у ведмедика. Що це, діти? Так, це сірники. І діти, ведмедик знають, що з сірниками гратися заборонено. І що ігри з сірниками можуть викликати пожежу. А пожежа – це велике лихо.
А я і не знав.
А це що за дрібні предмети? Гудзик, намистинка і монетка. Діти, ведмедик, добре знають, що гратися цими предметами та брати їх до рота у жодному разі не можна.
Я зрозумів.
А що ще у тебе там, ведмедик, на дні коробки? Давай подивимося. Це голка, виделка, ножиці і цвях. Діти, розкажіть ведмедику, чим ці предмети небезпечні? Молодці діти, так, ці всі предмети мають гострі кінчики, якими можна вколотися чи поранитися. Отже, ці всі предмети небезпечні. Ти зрозумів, ведмедик, що всі твої іграшки небезпечні. Гратися ними небезпечно.
Я зрозумів. А чим же ми будемо гратися з дітлахами?
Послухай, ведмедик, з чим? Він круглий, веселий, швидкий, стрибає і котиться вмить. У грі він, у пригоді завжди. Що це за предмет непростий? Відгадали? Так, це м'яч. Має мотор, колеса чотири, мчить по дорозі, мов вітер сильний. Зупиниться, рушить, сигнал подасть. Що це? Відгадайте.
Так, це машинка. Хто цю іграшку не знає? Мабуть, кращої немає. В неї все, як у людини. Ручки, ніжки, голова, два великих карих ока. Вона ще й пісеньку співа. А-а, а-а. Відгадали? Так, це лялька. На полиці стоїть, не летить у небо, але уявою мчить, як треба. Крила розкинув, мрійливий малюк. Що це? Відгадай. Так, це літачок. Квадратні, яскраві, легкі. Складай їх докупи, виходять міцні. Будуєш башти, мости, гаражі. Що це? Відгадай, мерщій. Так, це кубики. Скаче швидко, мов пружинка, вуха довгі, хвостик куций. Хто це? Відгадай, мій друже. Так, це зайчик. А ось ще послухай. Очі гудзики, лапки м'які. Любить обійми, це знаєш і ти. З ним не страшно вночі засинати. Хто він? Спробуйте відгадати.
Та це ж загадка про мене. Діти, а розкажіть мені, які можна робити дії з цими іграшками? Якщо це м'ячик, що він робить? Так, м'ячик стрибає. А якщо це кубики, що вони роблять? Так, кубики лежать. А якщо це машинка? Так, машинка їде. А якщо кораблик? Так, кораблик пливе. А якщо лялька? Лялька сидить. А якщо літачок? Вірно, літачок летить. А я що роблю? Так, ведмедик стоїть. Дякую вам, діти. Ви такі дорослі і розумні. Я все зрозумів. Діти, давайте разом виконаємо руханку, щоб бути веселими, здоровими і вмілими.
У цей ранок я не сплю, на заняття я біжу. Ми зарядку починаємо, день веселий зустрічаємо. Один, потягнулись, два, усміхнулись, три, покрутились, чотири, зупинились. Один, потягнулись, два, усміхнулись, Три покрутились, чотири зупинились. Носик вгору, вліво, вправо, шия робить це цікаво. Стрип та стрип, ми як м'ячі, ми веселі стрибунці. Один потягнулись, два усміхнулись, три покрутились, чотири зупинились. Один потягнулись, два усміхнулись, три покрутились, чотири зупинились.
А зараз, діти, я пропоную вам пограти в гру, якої іграшки не стало. Ви уважно роздивіться іграшки, назвіть їх та запам'ятайте. Закрийте на хвилинку оченята та відкрийте їх і відгадайте, якої іграшки не стало. Давайте спробуємо. Зайчик, м'ячик і ведмедик. Закриваємо оченята, відкриваємо. Подивіться уважно та скажіть, якої іграшки не стало. Все вірно, не стало м'ячика, лялька, ведмедик, машинка. Закриваємо оченята, відкрили. Якої іграшки не стало? Вірно, не стало ляльки. Літачок, зайчик, кубики. Закриваємо оченята, відкрили. Якої іграшки не стало? Все вірно, не стало зайчика, пірамідка, машинка, м'ячик. Закриваємо оченята, відкриваємо. Якої іграшки не стало? Не стало машинки. Добре, молодці діти, ви були дуже уважні. Діти, на минулих зустрічах ви познайомилися зі звуками Л та Р. Давайте згадаємо їх і будемо змінювати у словах. Якщо у слові лак перший звук Л, давайте змінимо на звук Р. Слово лак, якщо змінимо на звук Р, буде рак. Добре. Слово лама змінимо на звук Р. Рама. Молодці. Луки. Руки. Лис. Рис. Молодці. Пропоную вам, діти, вивчити скоромовку. Послухайте її.
Радо грати дітворі у широкому дворі. Гомінлива дітвора на весь двір кричить «Ура!». Добре, прискорюємося. Радо грати дітворі на широкому дворі. Гомінлива дітвора на весь двір кричить «Ура!». Ще прискорюємося. Радо грати дітворі у широкому дворі. Гомінлива дітвора на весь двір кричить «Ура!». Молодці, у вас все вийшло.
Сумує у куточку ведмежатко, зажурене маленьке зайченя. І лячка ледве стримує сльозинки, бо розлучатись нам прийшла пора. Прощавайте, любі іграшки, нам пора уже до школи йти. З вами весело завжди було, ми ніколи не забудемо цього.
Діти, ви такі розумнички, були дуже уважні, старанні. Ось від мене вам подаруночок. До побачення, до нових зустрічей!